Праздник апостолів Петра і Павла. Сьогодні ми завершили свій подвиг поста і молитви. Ми називаємо подвиг, бо труд великий, молитва і пост. У нашій плоті сидить пакостник. Та пакости нам діє, пише апостол Павел сьогодні. Пакостник – тот, котрий робить вред, вредитель. Но почому пакостник ся дає нам у плоть? Сьогодні Павел пише за себе. Я знав одного чоловіка, котрий був восхищений, поднятий до третього неба і видів небо. Но то, що він там видів, не можна пересказати ні словами, ні є таких термінів. Око не виділо, і вухо не чуло, і на розум такое не приходило чоловікові, які красоти приготовив Бог любящим Його. Коли ми, християни, знаємо інформацію таку, що нас чекає велика небесна світла нагорода, то коли нас приманює цей світ, то ми з улыбкою дивимося на їхні заяви в телевізорі, в інтернеті, в газетах. Ті, котрі до церкви не ходили, Богуся не молили, до церкви не ходять і Богуся не молять, усі перейшли на новий календар. Їм ся виділо, що вони современні, прогресивні, передові, а вони просто зафіксували, що послухалися безбожного голоса і на клич безбожних змінили деколи традиційноє мамино, няньково, дідиково. Но по чрезвичайності откровеній, що мені Бог дав, тому чоловікові, каже Павел за себе, даде ми пакоснику плоть, аби ми пакости діяв, що не удручав, щоб не додівав, бо ми спокою не давав. Я три раз просив Бога: Боже, одойми дня пакосника. І голос Божий: Твер, терпи, пам'ятай, сила бо Божия, Божия в немощі совершайся. Ти маєш силу оті пакости тримати, терпіти і їх їм протидіяти.
На то дана тобі благодать Божа. Тоді з такої радости Павел каже: та волів я терпіти того пакосника в плоти, котрий мені додіває, і почувствувати себе безпомочним у сьому світі. Для чого? Щоби до мене прийшла сила Божа. Бог допускає нам у життю пакосника мати, щоби постоянно бути на чеку. Скільки пакостей і нашій церкві Українській православній діє. Скільки пакосників піднялося проти церкви. Причому ту пакость діють на всіх рівнях, хто лиш може. А ми, а ми мусимо пакость за неї знати, не боятися, витримати, по можливості обійти. Бо лиш так поступаючи, маючи всесторонній розвиток, ми й туй діти Божі, Петропавловські діти, а у вічності в'єдно з ними і зо всіми святими і надіємося по милості Божией наслідувати Царство Божоє. Амінь.